І так, зараз у нас буде урок з логіки, але розбирати ми будемо з вами задачі, які пов'язані з площами якихось таких цікавих фігур. Якісь такі людинки намальовані круглими такими півкругами, це якісь такі квітки, зірочки, хвилі. Ось давайте так. Взагалі хотіла сказати, що такі завдання досить часто зустрічаються, наприклад, в задачах Олімпіади «Кенгуру». Так, ви ж знаєте цю олімпіаду? І в березні цього року, в останній тиждень березня, традиційно проводиться ця олімпіада. Пропоную всім прийняти участь. За це теж буде стояти оцінка, хто приймає участь в «Кенгуру». За третю чверть ставлю 12, незалежно від результату. Зрозуміло, так? Але там треба, мені здається, що там є якийсь благодійний внесок, і обов'язково треба свій номер запам'ятати, щоб потім ви змогли ці результати отримати. Бо якщо ви це не зробите, ви не зможете подивитися. І так, в зошиті з логіки ви пишете сьогоднішню дату і тему уроку «Обчислення площ нестандартних фігур». Обчислення площ нестандартних фігур. Ну, вже передбачає таке запитання, чи точно треба малювати. Можна не точно малювати, але так, щоб воно хоча б якось було схоже на те, що тут. Ну, наприклад, давайте візьмемо номер 737 з вашого підручника, пункт Б. Там, правда, просять знайти не площу, а довжини ось цієї пурпурової лінії, але ми з вами знайдемо площу. Як треба намалювати? Якщо у вас там немає точного циркуля, можна схематично. Ось у вас є квадратик. Скажіть, будь ласка, за цим кресленням, хто мені може сказати, яка довжина сторони квадрату?
8 сантиметрів.
8, так? Ну, тобто не обов'язково прям 8 малювати, ми просто про це позначимо. Тепер дивіться, на трьох його сторонах побудовано півкола. Можете так, як я, від руки намалювати, така як квіточка виходить, а знизу такі маленькі ніжки. А от знизу намальовано два півкола, але іншого радіуса, бачите, меншого. І вам треба знайти площу ось такого малюнку, зафарбованої частини. Це схоже на те, що ми тільки що робили в класі, але воно трошки більш поскладено. Отут от так от намалюйте ще дві рисочки, таку стрілочку, щоб було зрозуміло, тут 8 сантиметрів і тут так само. Так, тим самим ми даємо розуміння, що це у нас квадрат. І так, і питання задачі: площа зафарбованої частини. Так, хто мені може сказати, як же це знайти? Що треба зробити? Ну що, ніхто не знає?
Знайти площу квадрата, а потім сплюсувати всі півкола.
Так, згодна. Півкола. Дивіться, у вас три півкола однакових, да? Тобто в сумі вони дають три півкола, це півтора кола, так? Півтора треба помножити на площу одного кола. Чому дорівнює радіус цього великого кола? Там їх два, да? Велике і маленьке. Радіус великого кола дорівнює, Сонечка, як ти вважаєш, чому?
Великого кола 4 сантиметри.
Згодна. А маленького, якщо ось це 4, то маленьке буде
2.
згодна, 2. Ну і тепер треба, дивіться, тут три півкола, да, тобто півтора цілих кола, а ось маленькі, Сонечка, скільки вони дають?
Всього 4. Ну, діаметр.
Угу. Так, добре. І тому, ні, я не про діаметр, я запитую, скільки, якби, яка буде площа? Одне півколо та ще одне півколо дадуть ціле коло, так?
Ага, це 8.
Тобто можна написати так. Ну, давайте спочатку формулу. І так, пишемо розв'язання. Розв'язання.
Це похоже на значок андроїда.
Так, дуже схоже. Площа зафарбованої частини – це буде площа квадрата плюс, як же ми домовилися сказати відразу, півтора площі круга великого. Давайте напишемо площа круга 1, півтора помножити на площу круга 1, плюс площа круга 2. Так, другий круг – це маленький. Так, і Соня мені диктує площа квадрату. Чому дорівнює?
Квадрату 8 сантиметрів помножити на 2.
А чого на 2?
А, а
Дивіться, площа квадрату – це ж не а на 2, а а на а, а в квадраті. То це буде 8 на 8, так?
Це 64 сантиметри у квадраті.
8. Квадрат. Так, добре.
Це площа квадрату.
Так, а от ми написали спочатку, тому тут можна пояснення вже не писати. Тепер площа круга 1. Чому дорівнює? Це π помножити на R1 в квадраті. Тому я так в дужки візьму, бо це індекс, так? І радіус великий, так?
А R1 це що означає?
R1, от дивіться, у вас же тут не одне коло, а два. Тому я маю на увазі R1 – це радіус першого кола, R2 – це радіус меншого кола. Ну і тепер підставляємо замість π ми пишемо що?
3 чотирнадцятих помножити на
3,14. Не говоріть 3 чотирнадцятих, це ж неграмотно.
3,14 помножити на 2 в квадраті.
Так. А чого 2? На 4. Ми ж R1 домовилися за велике.
А, ми ж велике так.
Спочатку велике. Ну, потім ми на t теж будемо множити.
4 помножити на 4, це буде 16 помножити на 3 чотирнадцятих.
Угу. 3,14 помножити на 16.
Так, 6 на 4 це 24. 2 пишемо, 1 на 6 – 6, плюс 2 – 8. 3 помножити на 6 – 18.
Угу.
4 помножити на 1 – 4, 1 – 3. І плюсуємо.
Угу.
4, 2, 1 запам'ятовуємо, 0, 1. 40, 24.
А чого 40? Ти ж один ще запам'ятала. 5. 50, да? 50,24.
А, точно.
50,24 сантиметри квадратних – це площа великого кола. Але її треба ще ж помножити на 15, на півтора. Тобто 1,5 помножити на S круга 1, це буде 1,5 помножити на 50,24. Тут, бачите, багато.
Ще раз пояснити, чому саме півтора і звідки воно взялося.
Так, дивіться. Ну, в тебе не одне півколо, а три.
А, три круга.
Два дають ціле коло та ще половинка. Один плюс половина це буде півтора.
Тепер зрозуміло.
Ну,
А це ми знайшли лише одну половинку, це 50 24.
ну, ми якби ціле коло знайшли. Не одну половинку, а ціле коло.
Ага.
Ну, тобі треба ще одну половинку його додати. В будь-якому разі треба, ну, якби, або половину знайти і додати. Ну, краще просто ціле коло помножити на півтора. Тобто ми перемножаємо, не зважаючи уваги на кому, 5025 і 15, а потім відокремимо раз, два, три знаки комою, так?
Так, 5 на 5 – 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 5 – 10, плюс 2 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 5 – 0, 1 пишемо, 5 на 5 – 25. І далі просто все перемножаємо на 1.
Угу. Тобто пишемо 5, 0, 2, 5.
5, 2, 0, 5.
Так, додаємо.
Тепер плюсуємо. 5, 7, 3, 5, 7. І 1, 3 знаки відокремлюємо.
3, 3. Угу.
75,375.
Тисячних, це в нас сантиметрів квадратних, це ось ці три частинки. І залишилося ще знайти площу круга другого, маленького. Це теж під, ну, вже не R1 в квадраті, а R2 в квадраті. Замість π ми що запишемо?
3 чотирнадцятих
3,14.
помножити на 2 в квадраті. Дорівнює 3 чотирнадцятих помножити на 4.
14. 3. Ну, діти, ви за того, що говорите невірно, ви ж знаєте, що треба говорити, виправляйте себе самостійно, так? Так.
3,14 помножити на 4.
Будь ласка.
4 на 4 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 1 – 4, 5, 3 на 4 – 12.
І відокремлюємо два знаки коми.
І відокремлюємо 2.
Тобто 12.
Дорівнює 12,56
Так, ну і останній крок – це площа зафарбованої частини.
сантиметрів в квадраті.
Це ви повинні додати перший круг, квадрат, точніше, це 64. Плюс півтора площі другого, це 75,375 тисячних. Так.
І плюс 12,56.
Щось мені здається, що ми щось не те зробили. Там точно так буде? 75, раз, два, три. Так? 50 плюс 25, да, десь так і буде. Так, і плюс 12 цілих, да, це все стовпчик, бо в нас тут.
І тепер ми це все в стовп. 56 сотих.
Я от стираю креслення, і давайте так, 64, кома, раз, два, три нулі. Додаю, бо в нас є число з трьома знаками після коми, це друге, так, 75, кома, 375. А третє число це 12,56, і тому ще допишемо тут нулік, так? І пам'ятаємо, що якщо ми додаємо десяткові дроби, кому пишемо під комою. Відразу її напишіть. Так, ну і тепер додаємо.
Так, 5, 7 плюс 6 – 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8, 9,
Угу.
9 і 2, 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 плюс 7 – 15.
Угу.
І тепер треба куча знаків відокремити.
А чого кучу? Просто три знаки. В сумі, дивись, коли ти додаєш, ти не рахуєш, скільки їх в сумі.
А, 3.
Ти кому пишеш під комою. При додаванні пам'ятаємо правило кома під комою. Тобто це буде 151,935 тисячних сантиметрів квадратних. Добре. Ну, от я хотіла сказати, що ця задача була просто технічна така, зануднувата, бо треба було багато площ знаходити, а є більш прості. Ну-ка, дивіться, 741 А. Вам треба знайти площу ось такої зафарбованої частини. З чого вона складається? З квадрату вирізали якби ось таку хвилю. Тільки не викрикуйте, хто бачить, як площа заштрихованої фігури пов'язана з площею квадрату. Вам треба буде, можна все це очистити, діти? Так, Соня бачить. Добре, хто ще бачить? Угу. Можна очистити? І так, це номер 741А. Вам треба буде все одне перемалювати. Хто побачив, перемальовує. Отак, спробуйте, щоб воно було якби схоже на те, що треба. Ось тут якби середина квадратика, і ось так, тут така дужечка, а тут така сама якби вигнута в цей бік. Вам треба знайти площу заштрихованої частини. Так, так і напишемо площа зафарбованої чи заштрихованої частини. Знак питання. А квадратик в нас зі стороною 2 см. Так, ну давайте вже Сонечка відповідала, я їй ставлю 11. Ліда, що ти хотіла сказати в цій задачі, Лідочка?
Вибачте, у мене інтернет трохи лагав.
Так, що ти можеш сказати? Площа зафарбованої частини як пов'язана з площею квадрату?
Те, що зафарбована частина, якщо її вирізати, то ми отримаємо таку ж саму частину, тільки
О, тобто вони рівні, так? Площа білої частини і площа зафарбованої, вони однакові. З цього випливає, що в сумі вони дають цілу площу квадрату. Тому чому дорівнює площа зафарбованої частини?
Половині квадрату. Так як вони рівні, то це половина площі квадрату. І там вам взагалі не треба ніякі пі використовувати, бо площа квадрату, Лідочка, чому буде дорівнювати? Площа квадрату, Ліду, мабуть, вибило теж, так? Це А в квадраті, сторона в квадраті, так?
2 на
Це половина помножити на 2 в квадраті. А чому дорівнює 2 в квадраті?
4.
4. А як перемножити одну другу і 4? Що треба зробити? 4 подати як
У вигляді дробу.
Три перших.
4 перших, так? Так. І скорочуємо 2 і 4, тут 1, тут 2, і відповідь буде 2 сантиметри квадратні. Ну, от така задача. Тобто, бачите, тут коло не при чому. Тут просто треба було побачити, що тут ці дві площі рівні. Так, а ну-ка Б давайте візьмемо варіант. А тут такий у нас малюнок є, квадратик зі стороною теж 2 см. А тепер хто мені може сказати, а що тут зробили з ним? З нього що повирізали? Дивіться, четвертинку, давай, Сонечка.
Це все буде одне коло.
В сумі, так, вони вирізали якби чотири кути, які складають четвертини кола.
Так.
Тобто в сумі ці вирізані частини, білі частини, можна так сказати, складають ціле коло. Вірно, бо це четвертинки, вони в сумі дадуть ціле коло. Квадрат зі стороною 2 см. А тому Сонечка скаже мені, як знайти площу зафарбованої частини.
Просто сплюсувати усі ці радіуси, знайти ціле коло та відняти
Ну, чого від площі квадрату відняти площу цілого кола.
круга.
А радіус цього кола чому дорівнює?
Радіус буде 1 сантиметр.
1 сантиметр радіус цього кола, так? Тобто, діти, дивіться, от тут, там, де в нас зірочка така вийшла, красива, щоб знайти площу цієї зірки, треба від площі квадрату відняти 4 четвертинки, які дають в сумі ціле коло. Тобто площа зафарбованої частини – це площа квадрату мінус площа кругу. Ну, давайте хтось інший вже буде відповідати, хто хотів би. Площа квадрату. Давайте Ліда продовжить. Лідочка, знайди мені площу квадрату.
Ліда, ти нас чуєш?
Так.
Так, давай, площа квадрату. Чому буде дорівнювати?
Це треба 2 в квадраті, і це буде 4.
2. Ну, давайте так напишемо. Це а в квадраті. А на А 4 на 4, це буде скільки? Ой, а чого 4 на 4? 2 на 2. Ліда так і сказала. Це буде 4 сантиметри квадратних. Так, тепер площа круга. За якою формулою обчислюється і чому вона буде дорівнювати?
За формулою S равно PR квадрат.
І r в квадраті. Ой, так, пі, замість пі ми що беремо?
Замість π це 3 чотирнадцятих.
Опять 3 чотирнадцятих. А ну, прочитай вірно. Можна сказати 3 і 14 або 3,14. Ну, 3 чотирнадцятих ми ж казали, це ось такий дріб. Коли ви произносите 3 чотирнадцятих, то математики всього світу мають на увазі ось такий дріб, а не те, що ви кажете. І помножити на радіус в квадраті. Чому дорівнює радіус в квадраті? Радіус це що? Лідочка, це 1, так?
Так.
1 в квадраті, це буде не 2, як хтось сьогодні вже казав нам невірно, а скільки? 1 в квадраті буде
1.
1. Так, ну і тепер скільки це буде? Смішно запитувати, але це все ж таки. Це буде 3,14, так, сантиметрів квадратних. Ну і тепер ми знаходимо площу зафарбованої частини. Що ми робимо? Від площі квадрату, тобто від 4 віднімаємо 3,14.
Від 4
Можеш усно це зробити? Взагалі треба такі речі, ну, от такі простенькі можна і усно. Що ж це буде? Ну, буде 0,86 сантиметрів квадратних.
буде 0,6
Так, добре. Дивіться, я можу це стирати?
Думаю, так.
Давайте так. А що ви візьмете з логіки на дім? Ви візьмете номер 700, ну, от 700, значить, домашнє завдання з логіки на наступну середу. Номер 741 В. Ось тут у вас є півколо, з якого вирізані ще два півкола. У першого діаметр 16, а тому радіус чому буде дорівнювати?
Вісьми.
4.
8, 8. А радіус маленького вже буде 4.
А,
Тобто ви знаходите площу великого кола радіуса 8, ділите її навпіл, визначаєте площу півкола. А ось ці два маленьких кола в сумі дають якби ціле коло. Ви знаходите його площу, а потім від півкола віднімаєте площу маленького кола. І ще 742 номер. Так, добре. На сьогодні ми закінчимо. Домашка, тобто це буде домашня контрольна робота з математики вже є в групі. Виконайте на подвійних листочках. Завтра мені здаєте. До зустрічі!
До побачення.